Здоровчики! Сьогодні я відкрию декілька нових терміналів Genesis, щоб зрівняти ціни в самому терміналі та на ринку Steam. А далі покажу всі свої крафти на цю колекцію, починаючи недорогими контрактами синьки, також крафти на АВП крижане вугілля і навіть пару контрактів на червоний дроп з нової колекції. На це все я витратив майже 8 тисяч гривень. Сподіваюсь, тобі сподобається. Приємного перегляду. Так, ну і що у нас в цих терміналах? Давайте перевіряти. Дропчик тут в цілому непоганий. Тому давайте дивитись, що нам буде пропонувати цей збройний барига. Емочка, до речі, непогано. Але по ціні давайте глянемо на маркеті 577 гривень. На 100 гривень дорожчі, в цілому непогано, непогано. Але давайте подивимось, що тут нам він ще запропонує. Окей, синька 2 гривні. Ну, на самому майданчику ця синька по 13 гривень, і, звичайно, краще просто продати термінал і купити 3 синьки по 13 на халяву, нічого не витрачаючи, ще 2 гривні зверху, да? От, то, звичайно, краще продати термінал і купити там 3 синьки. Або навіть там фіолочку якусь. Ага, 2 гривні ще синька. Ну окей, давайте ми поки що відкладемо, і я докупаю ще парочку терміналів і подивимось, який там буде дроп. Так, у нас нові термінали на базі. Переходимо, дивимось, що нам габенчик тут може показати. Угу. 2 гривні. Ну, таке собі. Не подобається. Ой, фіолочка, 7 гривень, до речі. <laughs> 40 гривень на маркеті така фіолочка. Але краще просто продати цей термінал і купити собі на халяву цей юмпік, наприклад, той же, да? А не доплачувати ще 7 гривень. Для того і відкриваєш, щоб тобі це все діло показати. Тобто синьку, фіолку краще просто купити. Тобто ти продаєш термінал і купуєш. І там, наприклад, засовуєш її в крафти. Угу. І от така синичка. Окей, поки що не відміняю. Дивимося, що буде в інших. Ну давай, Габен. Щось твій барига дуже погано працює. Не хочуть вальвоси з мене грошей здирати. Ви розумієте? Де моя М-ка за 1500 доларів? <laughs> За 60 тисяч гривень. Ага. Ну, чисто синька одна. По 2 гривні, все. 5 пропозицій по 2 гривні. Ну, таке собі, таке собі. Давайте чекнемо властовому, що у нас тут залишилось. Дай мені щось нормальне, ну, хоч рожеве можеш мені поставити? Окей.
Ще одна синька. Блін, оце буквально було це на початку. Оце емочка була плюс-мінус норм. Фіолетова і юмпік. Ага, і все. 5 пропозицій. Коротше, давайте я буду закривати зараз ці пропозиції. Так, тут у нас було 5 пропозицій. Що-що? Він мені шосту запропонував! Глочок рожевий сюди. Ну, дивіться, на маркеті він дешевше коштує. <laughs> Я не знаю, навіщо він мені, але це шоста пропозиція. Що це за баг такий? Ну, це прикольно. Відміняю. Все, норміс. Окей, переходимо до наших контрактів. Кейдроп – сайт з кейсами CS2, перевірений роками і значно більшим різноманіттям кейсів і режимів, ніж у Габена. Звичайно, я з тобою поділюсь промокодом, якого немає у Габена. Це плюс 20% до поповнення. Просто вводиш промокод FELIX, окрім 20% ще отримаєш від мене 20 гривень. Один із самих улюблених моїх режимів – це Case Battle, де ти збираєш свої кейсики і відкриваєш їх з іншими гравцями. Відкриваючи кейси на сайті, в кейс батлах, паралельно буде фармитись free pass. Я про це дізнався майже під кінець, вже коли його дофармив, і отримав більше 30 баксів скінами. Плюс за 5 баксів я купляю Prime Pass та отримую ще більше 100 баксів скінами. Дуже круто, що мені не треба фармити знову 100 рівнів. Не забувай про мій промокод з бонусами, посилання на сайт і промокод буде в закріпленому коментарі. І завжди пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Так, у нас 50 синьок на базі, вони всі майже без подряпин або щойно з фабрики. Тобто у нас, по суті, аутками повинні бути всі щойно з фабрики. Ось так виглядає приблизно контрактик. Тобто у нас 20% на Genesis і 80% на абсолютно інші колекції. Я тут інші не вставляв, щоб, ну, все влізло в один скрін. Крафтить ми будемо StatTrak, і у нас основна ціль — це ось така емочка за 2600, а StatTrak вона 4300. Плюс ще в деяких контрактах буде авангард, щоб залутати дві отаких емки. Окей, перший контрактик, 3, 2, 1, let's go, Габен. Тут у нас є авангард, і у нас по факту ціль — це одна із трьох емочок. Це перелом, блін. Другий контракт. Ай-яй-яй. Так, тут у нас ми знову кладемо шмоточку з авангарда. Дуже приємно, що це буде саме щойно з фабрики, а китайці дуже забустили ці шмотки, тому я сподіваюся зловити щось дуже цікаве. Блін, я думав Генезіс, він же ж теж круглий. Тут віддача. Хоч і щойно з фабрики. Отакий глачок. Угу, кайф. Так, ну і п'ятий контрактик у нас буде з Генезісом і отаким авангардом. 20% на Генезіс і 10% на авангард. Давай, Габен, одну із трьох емочок.
Або з Генезіса, або з Авангарду. Блін, це юмпік, ну хоча б з Генезіса, будь ласка, будь ласка. А, це клач, блін. Ну, всі шмоточки у нас щойно з фабрики, і це в цілому приємно. По цінам ось такі ви бачите, кожен контракт приблизно по 400 гривень, вийшло 1200, тобто двушку витратив майже, 1200 отримав. Так, ну що, контракти на крижане вугілля, Генезис 20%. Дві шмоточки у нас тут на базі, по факту у нас повинно вийти Minimal Wear. Шмоточка, яку ми зараз отримаємо. Крижане вугілля, крижане вугілля, крижане вугілля. Ой! Та ну нафіг Генезіс! Сюди, крижане вугілля! По кайфу, по кайфу. Ну така цацка тисячі дві гривень точно коштує. Хоча на контрактах я витратив 600 гривень. Ну ось тут, можливо, скринчик приліплю, якщо я їх вже продам. Так, ну що, наступний контракт на рожеве, на крижане вугілля. Теж 20% на Генезіс. І тут у нас уже статрек. Флотик я сильно не підбирав, тут у нас все ж таки задача зловити крижане вугілля. Окей, полетіли, ще один зробимо. Тут цікаві контракти, 30% вже на Генезіс, 20% на кіловат, і 30% на лихоманку і 20% на віддачу. Крижане вугілля. 3, 2, 1, let's go. Крижане вугілля, крижане вугілля, так, я не знаю, що це. Генезіс! Та ну, хорош, другий АВП 6 статрек, але це ФТшечка, він буде трішки, напевно, дешевший, ніж Minimal Wear. Отакий калашик у нас за 500 гривень. І ось такий тепер АВП за 1500 гривень, що в цілому теж приємно. Ну блін, авік кайфовий, це як градієнт, ви гляньте, просто з іншою розкраскою, але це по факту той же самий градієнт, ще й статрек, блін, вообще по кайфу. Якщо ти не полюбляєш відкривати кейси, але хочеш обміняти свої старі скіни або купити нові, для тебе є промокод на плюс 35% на піратсвап. Це маркет скінів cs2, де при поповненні з моїм промокодом ти отримаєш більше скінів, ніж якщо купляв би на маркеті Steam. Окрім цього, на перші три трейди скінами ти можеш отримати до 10 доларів на кожен обмін. Загалом виходить до 30 баксів. Обмінюй свої старі недорогі скіни на топовий дроп з моїм промокодом. Посилання на сайт буде в закріпленому коментарі. На базі у нас важка артилерія, так сказати, і тут у нас дуже-дуже цікаві аутками можуть бути. Звичайно, це і Printstream, і калашик з кіловату, плюс ще Recoil, там теж буде Printstream, це юспік. У нас по факту 40% на Genesis, це 20% на калаш і 20% на емочку. В цілому непогані результати, і авік, і калаш, і ось такий Printstream, це буде по кайфу. 40% габен дуже треба. 3, 2, 1. Let's go.
Бен, калаш, калаш. Блін, який навіть не принстрім юсп, ну це тупо треш. Десь 2000 гривень було на контракт витрачено, там 2200, 2300 десь так. Ага, 300 гривень. 300 гривень ми отримали з цього контракту. Я вирішив зробити ще одну спробу на 30%. Тут у нас 20 на кіловат і там чисто соляночка з самих дешевих філерів, які можна взагалі придумати. 3, 2, 1. Абанчик. Калашик підкрутий, калаш, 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 з Генезиса калаш. Це калаш, <laughs> але з кіловата. Окей, це окупає, це профітний контрактик, все окей, але блін. Ну, блін, я його раз 10-й, 12-й вже отримую саме цей калаш. Ну скільки можна? 3200 по маркету, ФТшечка, ось такі результати ми отримали. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось. Якщо ти вже підписаний на мій YouTube канал і мій Telegram, ти можеш виграти такі ніжики. Тобі залишилось тільки натиснути на кнопки в Telegram-каналі в закріплених повідомленнях.